В церкві, як ніде, горять відкриті, ну, є відкрите джерело вогню, це свічі.
Відкрите джерело вогню.
І часто бувають люди руками одежу підпалюють, часто бувають, огарок може, загорівши, впасти, але ну, ми з людьми, ми, з- ми з людьми працюємо завдяки вам.
Так, різні. З методикою ліквідації ви ознайомлені. Так.
От ми інформуємо людей про техніку безпеки, інформуємо про всі події, які можуть трапитися, трапитись з відкритим вогнем. Маємо надію на те, що Господь збереже.
Також, да, ми. З метою недопущення надзвичайних ситуацій під час проведення великодніх свят запорізькі рятувальники завітали до одного з храмів міста Запоріжжя. Провели роз'яснювальну роботу з парафіянами та священнослужителями. Зупинились на базових аспектах безпеки безпосередньо. По-перше, це первинні засоби гасіння, шляхи евакуації, масове перебування людей. І один з найголовніших аспектів – це поводження з відкритим вогнем під час знаходження у храмі. Запорізькі рятувальники звертаються до громадян. Під час проведення великодних свят не нехтуйте правилами пожежної безпеки, також сигналами повітряної тривоги. Всім безпечних та мирних свят.